Всім привіт! Готуємо сьогодні мій улюблений і найбільш тортик, який в мене найбільше вдається, торт медовий. Готуємо разом. Для цього беремо двісті двадцять п'ять грам масла. От я його розтопила уже на водяній бані. До масла додаємо цукор. Тут є півтора склянки цукру. Цукор. І сюди ж додаємо чотири з половиною ложки меду. Все, є. Столові ложки. Включаємо нашу парову баню і мішаємо це все. Має розтопитися цукор з медом. Має бути суцільна однорідна суміш. І тоді це, туди додаємо соду. На даний час працюємо на те, щоб розтопилося, все було це суміш однорідна. До цієї суміші додаємо півтора чайних ложки соди. І тепер це все ретельно збиваємо. До, ця маса має збільшитися в два рази в об'ємі і має посвітліти значно. Тепер це треба безперервно мішати. Або вже видно, що воно світліє, і воно зразу, мед вступає з содою в реакцію, і воно зразу починає е, збільшуватися в об'ємі. Так, знімаємо з водяної бані, виключаємо нашу водяну баню, забираємо нашу суміш. Вона має трошки остити. До нашої суміші ми додаємо муки чотири з половиною стакани. Я вже тут поміряла, є чотири з половиною стакани.
Змішуємо. Сюди ж б'ємо три яйця. Тепер це все гарно змішуємо. Тепер беремо наше тісто і затягуємо його харчовою плівкою. Так, щоб воно не присохло зверху. І на дві години в холодильник. Все. Ставимо в холодильник. Торт медовий ми робимо з чорносливом. Хоча можна його робити без чорносливу, але з чорносливом однозначно смачніше. Значить, для цього в мене є чорнослив, от я собі сама його сушила, він без кісточок уже. А якщо є кісточки, то треба замочити, а потім їх витягнути. Це кип'яток, ошпарюємо це кип'ятком. Довго не тримаємо, принаймні без кісточок точно, бо тому що воно стане як на е, компот, як з компоту. А так, трохи ошпарили і все. Відсіджуємо. Все, тепер ріжемо яким потрібними смужками. Пройшло вже дві години. Ми дістали тісто з холодильника і ділимо його для початку на шість частин. Значить, ділимо пополам, потім ділимо отак. Так. Тепер беремо одну частину і розтачуємо перший корж. Розтачуємо наше тісто. Так, постійно треба підсипати. Тісто холодне, точається тяжко, але розтачати реально.
Так, беремо наше деко і перекладаємо тісто в наше деко. Тісто ось складаємо таким чином і його розкладаємо. Так, як ми це робимо? Тут обрізаємо, тут у нас забагато. Так, тут доточуємо і все пальцями, пальцями дуже так, щоб зробити однорідне. Так? Так. Тепер тут забагато обрізаємо. Так. Де замало, додає. Тісто треба розкачати якомога тоньше, десь один-півтора міліметра, щоб було коржі трошки підростуть, щоб було смачно, щоб пропиталося кремом. Все, от таке в нас тісто є. Ми його ставимо на двісті градусів на п'ять-сім хвилин. Швиденько печеться кожен корж. І так розтачуємо шість коржів, випікаємо, тоді будемо перемащувати. Е, готуємо крем на торт. Для цього торта використовують крем сметанний. Значить, потрібно літра сметани. От я вже переложила в чашку блендера. Збиваємо. Так, дивимося. Стоїть збите. Тепер додаємо на смак, за вашим смаком, цукрову пудру. Я дам три столові ложки, попробую потім, чи буде добре.
Мало. Додаємо все, що тут у мене є. Ще десь є одна столова ложка. Збиваємо. Пробуємо. Нормально. Перемазуємо наш тортик. Намащуємо гарно. Сливки наші. Наш чорнослив кидаємо. В хаотичному порядку в кожному слої десь та попаде. Так, слідуючий шар ставимо. Обмазуємо краї акуратно, обов'язково. З кожного боку гарно. На краї йде крему так, як на один шар. Тобто треба постійно пам'ятати, що треба замазати всі краї. Все, тепер цей пляцочок посипаємо кокосовою стружкою. Дуже класно до нього підходять мигдальні пластівці. У мене сьогодні їх немає, тому посипаємо кокосовою стружкою. Можна затерти шоколадом, буде контрастніше. Смачних вам тортиків! Їжте і насолоджуйтеся. Всім па-па!